І знову вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Сьогодні у нас огляд предметів, які в різні часи були знайдені на ринку в моєму місті. Може, ви не знаєте, може знаєте, може я вже колись про це казала, але в нашому місті немає як такової барахолки. Іноді люди виносять речі, які їм не потрібні, або може їм потрібні гроші, тому вони їх і продають. Тобто це фактично це як знахідка, завжди несподівана, тому, скажімо так, потрапило в руки, ми взяли. І першими хочу показати вам ці чудові піалочки. Маленькі, гарненькі, зручненькі, з цікавим оздобленням в азіатському стилі. Маємо такий напис «День народження», є аерографія, а це, здається, це деколь. Не можу бути на 100% впевнена, але здається, що це деколь. І плюс ще така подрисовочка золотом. Всередині в нас є золотий обідочок. Їх 5 штук. Вони, в принципі, в одному стані, в одному і тому ж стані. Є деякі такі маленькі дефекти, але вони досить незначні. Так, це у нас виробниче. Так. Стан чудовий, позолота не подерта, вони ціленькі, без сколів, без тріщин. Це у нас Краснодар. Дуже гарненький, як для чаю, бо я знаю, що, наприклад, я в дитинстві любила пити чай з піалочок. Для морозива. Ну і можна використовувати як порціонники на це вже як фантазія господині буде працювати. Ну, така краса на продаж. Ще знайшлася пара до ось цього молочника світловодського виробництва. Єдине, що я вам в попередньому відео, в одному з попередніх, показувала, що тут є скол, але в іншому він ціленький. І чудом я знайшла ще один такий самий. Цей ціленький, без жодних дефектів, тільки що другого сорту. А так вони, бачите, вони навіть звучать однаково. Так що, якщо вас зацікавила порцеляна Світловодського керамічного заводу, серед людей його називають Кремгес, хоча це неправильно, <laughs> Кремгес – це зовсім інша річ. Будь ласка, звертайтеся. Краса.
Якось пішла я на ринок купити зелені і побачила в однієї з бабусь ось таку вазочку. І я вирішила її придбати. Вона мені дуже сподобалася своєю формою. Бачите, тут у нас рельєфчик. Ось таким чудовим градієнтом від синього до білого. Плюс це все у нас в люстрі. І дуже чудова деколь. Це у нас гібіскус. Трошки відбивається світло. Гібіскус з позолотою, листочки і стеблі, то вони з позолоти. І такі ось колібрі. Ну, я думаю, що це колібрі. <laughs> Можу помилятися. Власне, ви знаєте, що гібіскус має три різні назви. Це суданська троянда, гібіскус і каркаде. Ось така гарнюня. Що за клеймо? Не знаю. Можливо, ви знаєте, можливо, вам щось траплялося. Не знаю я, що це за клеймо. Його не видно, воно розтерте, змазане, якось дуже невиразне. Але воно є. Якщо ви знаєте, хто може бути виробником цієї краси, будь ласочка, напишіть мені, дайте мені, будь ласка, знати, бо хочеться все-таки зробити повну атрибуцію цієї вазочки. Ось така красунечка. Ну і в продовження теми про квіти, а саме гібіскуси, теж мені потрапила до рук ось така серветниця гарненька. Тут же гібіскус свого нормального, ну, звичайного вигляду. Це така гарнюська, ой, серветниця. Вона досить така товстенька, ну, бо такі речі, вони мають бути масивними, щоб не впасти. Гарненька, ціленька, може стати прикрасою вашого обіднього столу. Для того, щоб придбати речі з огляду, будь ласочка, зверніться до мене за одним з контактів, які є в описі під відео. Колись був придбаний такий велетень. Це просто чашка гігант. Вона величезна. Тут більше, здається, більше, ніж пів літра, якби не 750 мл. Ось така ручечка. Так, хто це у нас? Це у нас довбиш. Дуже така, знаєте, масивна, серйозна чашка для любителів великої кількості чаю. Ну, може, і не тільки чаю, може бути і компоти, може ще щось. Є така єдина вада, це виробниче. Навіть не знаю, може, навіть не знаю, як вона з'явилася. Ну, як не сильно вона і портить загальний вид цієї чашки. Хоча назвати таку чашку чашкою. Ну, велетень. Це просто якийсь велетень. Дуже гарнюня деколь.
Подібну деколь я зустрічала на предметах, які були вироблені різними фабриками. Якщо я не помиляюся, це було Дульово, Баранівка і Полтава. Ну і тепер ще й Довбиш. Дуже, мабуть, була популярна, бо насправді деколь гарна. Вона дуже така деталічна, деталізована, вибачте, іноді я вживаю слова не з нашої мови. Ось така гарнюня. Якщо вас цей велетень цікавить, звертайтеся, він буде вашим. Нарешті в нашій країні настала весна, сонячна, все квітне, і ці квіти хочеться принести додому, і треба, щоб вдома була гарна ваза для них. Подивіться, яка краса. Це деколь, гарна форма, понизу є трохи рельєфчику, так, де ще його так показати трошки. Це в нас, що це у нас? Тернопіль. Гарненька, ціленька вазочка, яку можна використовувати щодня. Ну, а цю красу я не могла залишити на ринку, бо вона просто ідеально стає в інтер'єр. Ну, в мій інтер'єр. Захотіла вам її показати, бо зараз таких речей, слухайте, ну не роблять, я не бачила, якщо, може, просто, що я не там була, <laughs> де їх продають. Дуже детальна річ. Така класна, вся рельєфна. Тут у нас ліпніна. Дуже класна інтер'єрна річ. Ну і така фірма Казанова. Ну, не знаю, як на Казанову, але щоб прикрасити інтер'єр, саме воно. На фоні сьогоднішнього відео ви бачите картину молодої київської художниці Олександри Величко. Контакти до неї я залишу під цим відео. Вона створює дуже гарні речі, якими не соромно буде прикрасити свою оселю.